Звір прийшов до відьми в хатку, людських душ приніс він в лапках, відьма зілля з них зварила, душу звіра давно з'їла відьма сита, світ безбожний, будьте обережний кожний. Звір живе у кожній хаті, їсть людей він небагато, звір твою душу хоче, з корнем вирве заохоче, світ жорстокий, звір кудлатий, душ чужих він їсть багато. Звір живе у кожній хаті, їсть людей він небагато, звір твою душу хоче, з корнем вирве заохоче. Звір живе у кожній хаті, їсть людей він небагато, звір твою душу хоче, з корнем вирве. Звір живе у кожній хаті, їсть людей він небагато, звір твою душу хоче, з корнем вирве заохоче.